Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
А? Добрий день.
Доброго дня.
Так, мені заспокійливе.
Вам в капсулах чи в таблетках?
Е, в таблетках.
Протипоказання якісь є?
Та то не мені, то для живця. Живця ним годую. Він тоді і живий, і не так дригається, по дзвіночку не б'є. <laughs> Ага.
О, креативно. Ось.
Так, потім Віагру.
Простату застудили на рибалці, так?
Та ні, це для черв'ячка.
Зрозумів. Черв'ячок вже не той. Дружина незадоволена.
Та для справжнього черв'ячка. Черв'якам Віагру даю, вони тоді такі ух, і живчики такі.
Ой, цікава ідея.
Ага.
Так, я.
Так, е, дай щось від головного болю.
Зрозумів. Це ви коли рибу ловите, її глушите по голові, а щоб голова не боліла, ви їй таблеточку туди. Хоп.
Ти що, дурний? Це мені. Після хорошої рибалки голова болить.
<laughs> Вибачте, надумав щось. Так.
Так, ем, що мені ще? А, прокладки мені на п'ять крапель.
А що, у риб теж бувають ці дні? У черв'ячків? Ну, це ж не вам.
Мені.
Та годі.
Що? Так, так, що ти? Я в чоботи кладу, щоб сухо було.
А, цікавий варіант.
Так, і презервативи.
Це ви коли велику рибу ловите. Чи може рибак рибака?
Та ні! Це документи і мобільний туди класти. Якщо човен перевернеться, щоб вони не намокли.
А,
Точно, навіть дівчина знає. Вчись.
добре.
Так, тільки мені оці такі міцні і, і, і ті, що світяться. На нічну рибалочку йду.
Тримайте.
Ага.
Так, з вас ем, дев'ятсот вісімдесят гривень.
На, без здачі.
Дякую.
Дякую. До побачення.
Гарної рибалки.
До побачення, ага.
Побачення. Слухай, а звідки ти про цей лайфхак чула?
У мене ж чоловік рибак, а я в нього нещодавно знайшла презервативи, і він мені все це пояснив.
А, ха.
Тільки в нього були з вусиками і з банановим смаком. От зараза, ну нічого. Я тобі екстрачистку влаштую.
Проносне дати? Чай йому. Угу.
Зараз твар.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так, а ну сидіти. Е, лежати. Голос хоча б. А, це ж риба, який голос. От тупа тварюка. Боже, що з вами сталося? Ви що хотіли пробратися без черги е, крізь пенсіонерів до лікаря?
Та ні, я цей. А, ви про це? Ні, я в цьому, в цирку працюю, дресирувальником.
О, так може ви моїх рибок е, чимось там навчите, якимось трюкам?
Ні, я е, по великих хижаках. Оце один хижак вийшов з-під контролю. Ага.
О, та ви що? І це він з вами таке зробив?
Так, тому давайте мені швиденько е, зеленку, бинти і сильне-сильне снодійне.
А.
Бо цей звір може тут бути з хвилини на хвилину.
Тигр або лев тут?
Гірше. Ага.
Чекайте, а може я викличу по- поліцію?
Та ні, тут поліція не допоможе. Допоможе лише снодійне.
От.
Ага, дякую. Ось. Тигра хоч можна за вушком почесати, і він заспокоїться. А тут треба тільки снодійне. Ай, на, на. От такої туди, от тако. Побільше, побільше треба. Ох, там вага. О, велика зварина.
Ти що думав, зятьок, я тебе не наздожену, а?
А ось і цей звір. Але! Оп!
Ах ти.
Ну все, можете вилазити. Звір спить.
Це є ваш звір?
Так, о, люта тварюка. Угу. Так, коли вона прокинеться, ви її не бійтесь, вона вас чіпати не буде. І скажіть їй, що нехай сама їде на свій город.
Ага.
Так, ну добре, я побіг, там на мене адекватні тварини чекають. Ну.
Тож візьму під п'ять відсотків кредит на телевізор, а в розсрочку візьму пароварку та фен. А ще кажуть, життя важке.
Доброго дня.
Добрий день. Сподіваюся, ви хворі, а не закохані.
Ну, він потенційно хворий, а я закоханий. Е, тобто, ні, я цей. Коротше, нам треба дещо купити.
Так, так, слухаю.
Е, спочатку щось Від синців. Тихо, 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 ще зарано.
Так, ось це.
А потім щось від опіків, бо від паяльника завжди залишаються опіки. Тихо, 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 тихо.
Будь ласочка.
Ще ж ранки немає. І шину для нижньої кінцівки. О. Тихо, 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 ранки ще нема.
Підійде. А це все для нього, а навіщо?
Це у нас боржничок. Взяв кредит на праску і ось два місяці вже не віддає відсотки.
Я віддам, я все віддам.
Віддаш, звісно ж, віддаш, всі віддають. Так, і що ще? А, вазелін.
Ні, я благаю, я благаю, тільки не вазелін.
Та заспокойся, це не для тебе, то для жінки.
Тільки.
Ага, так, ось.
Так, все є. Ну, здається, все.
Е, ні, не все. Я ще кредит на пральну машину брав.
А, ну тоді дві баночки вазеліну, будь ласка. Тихо, тихо, тихо.
З вас п'ятсот.
П'ятсот.
Ага.
Дякую. До побачення.
До побачення. На все добре. Так. Ніякого кредиту. Ніколи. Взагалі.